Доброго дня! Придбав на Rozetka кухонні ваги від торгової марки Rozetka і хочу зробити на них розпакування огляд. Ось прийшли в такій коробочці. По характеристикам ззаді написані вони: максимальна вага 5 кг, точність 1 грам, термін гарантії 2 роки. Живляться від двох батарейок ААА або міні-пальчик. Давайте подивимося, що у нас всередині. Самі ваги, повернемося до них чуть пізніше. І ось, мабуть, інструкція, так, інструкція з експлуатації. Знову ж таки, де є характеристики всі, ну і сама інструкція. Давайте глянемо, що у нас є по вагах. Ваги йдуть обклеєні плівочкою, ось такою. При першому користуванні здеремо її. Дві кнопки. Одиниці виміру і тара. Зараз ставлю батареєчки. Батареєчки, до речі, йдуть в комплекті. Ставлю батареєчки і повернуся до відео. Ось ставив батареєчки. В даних вагах є декілька режимів вимірювань. Перший — це ось саме перший режим, це в нас йдуть унції, далі мілілітри. Третій режим, я не знаю насправді, що це таке, в інструкції швидко не знайшов. І четвертий режим — це грами. Також є можливість встановити вагу тари. Давайте перевіримо. Я взяв цукор 10 грам, показує 11. Ну, мабуть, враховуючи, що ще вартість самого кульочка, то може бути. Положимо ще два кульочка, типу має бути 3 грами. Ну і плюс 1 грам вага кульочка, тому 33 грами. Якщо нажимаємо кнопочку тара, стає на 0 і бачимо, і можемо зважувати вже потрібні речі. Ось, загалом ваги доволі компактні. І, мабуть, спробую в використанні і доповню свій відгук. Дякую за увагу.